Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент маємо паливних насосів. Давайте пройдемося то, що у нас є в наявності. Перше, це у нас звичайний 4 УТНІ. Давайте тут цінник, щоб ви змогли там, може, на паузу поставити, там одразу ціна 25 тисяч. Це у нас реставрація, друзі. Оригінальний насос, але він реставрований. Ціна його 25 тисяч гривень. Це у нас нового зразку насос. Так от можете роздивитися. Кому цікаво, по комплектації. Якщо зацікавить більш там якісь подробні там світлини, або на сайт можете зайти, або можете там написати на Viber, який саме насос вас цікавить, додаткові фото вам вишлемо. Так, потім у нас моторпал у нас є. Він без противодимного пневмокоректора. Вартість його 35 тисяч гривень. Отак він виглядає. Так, наступний це у нас буде нового зразку, новий, не після реставрації. Він у нас 35 тисяч гривень коштує, 4 УТНІ. Ну, тобто такий самий, як перший, попередній був перший той 25 реставрація, цей 35 тисяч гривень. Так, потім 15800, ну це у нас Китай. Отак він виглядає. Це також 4 ОТНІ. Так, воно цінник. Якщо ви там могли зафіксувати собі його код. На паузу можете встановити, зафіксувати код. Так, і 35 тисяч гривень це у нас старого зразку 4 УТНІ. Тобто є старий, є новий зразок. Є у них там деякі відмінності. Можете роздивитися, порівняти з вашим, який там вам потрібен. Так, те, що ми маємо по наявності, я вам показав. Ну, під замовлення, на жаль, немає можливості зараз працювати. Тому то, що маємо, будь ласка, кого зацікавило, звертайтеся. Хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову через перевізника Сергія і є можливість відправлення України Балтії через перевізника Міндаугаса. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Максим мене звати. Дякую вам, друзі, за перегляди. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.